Зарядка. У минулому році, я гадаю, ви пам'ятаєте, які у нас були вправи?
Пам'ятаємо.
Ну, ну, у цьому році я вирішив зробити поцікавіше.
Клас.
І так, не знаю, у нас парна кількість чи не парна, кожна людина нехай собі обере пару. І бажано так, щоб по зросту були однакові.
Мілана,
Оце мій напарник. І сходимось, а на два прогинаємось, потім три і чотири. Усім зрозуміло?
треба по, е, е, попробувати. Давайте попробуємо.
Давайте.
Так.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Так, чудово. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Тепер ще раз. Раз. І два. Довше прогинаємось, прогинаємось. Три, чотири. Тепер робіть під свій рахунок, а ми допоможемо вам.
Може, руку змінити?
Можете змінити, звісно. Давай, так. Раз. Підходьте до одного. Так. Все, і назад. Вдається віднайти між собою.
Стараємося.
Здрасте.
І так.
Тут занят.
Да, ми будемо показувати, що ми зробимо.
Іди шукай пару.
Так, е, тепер стаємо обличчям один до одного, руки разом. Один підходимо і руки в сторони. Два назад. Один, два.
Авторитет рішає.
Тепер робіть двох. Один, два.
Ага. Гармонію.
Не спішимо.
Випитав гармонію.
Один. Підрахунок один і стоїмо.
Ментальна
Я реально сейчас
Два.
гармонія трохи є.
Можна клетку поламати.
Один. Отак от. Два. Чудово. Один.
Поломане то.
А в чому проявляється гармонія, Саша?
Два.
Лебединый вальс.
Один.
Що не пробивати грудну клітку друг друга.
Один. Два. Чудово. Закінчили.
Спасибо.
Наступна вправа. Стоїмо впритул один до одного. Руки також разом.
Анечка, мені треба бачити.
Один нахил вліво. Два вихідне положення. Три нахил вправо.
Він показує вліво.
Чотири вихідне положення.
Вліво де?
Тебе вправо.
Починаємо вправо-ліво.
Вліво вон там.
Вліво. Один.
Короче, в один бік, потім в другий бік.
Два. Три.
Егоїст.
Чотири. Один. Два. Три.
А коліна згинати, тут он дедушка згинає коліна.
Чотири. Один. Ну, не бажано.
Ти теж радуй.
Щоб себе у вас згинав, передає.
Чотири. Один. Два. Три.
Хоч би шапку носили чи брились, я не знаю.
Чотири. Робіть під свій рахунок. Так.
Дивіться, отак от. Приходьте, ручки, беріться.
Я не кладу, я приколю.
Да, і отак от одне до одного підходьте. Ручки в сторони. І тепер нахиляйтесь разом. Опа. Опа, да. Чудово. А тепер самі. Так.
Я тоже не делаю.
Так. Виходить? Да.
Тут ще ж я вас стимулюю.
Так.
Я понял.
Закінчили. Три вправо, чотири вихідне положення. Руки не опускайте занадто низько. Тримайте на рівні плечей. Це буде дуже класно. Тепер пробуйте. Так.
Я вам команду не буду.
Один.
Два, три, чотири.
Два. Три.
Раз, два, три, чотири.
Три. Чотири. Раз. Два.
А, понял.
Три.
Три,
Чотири. Раз. Два.
Це я на, на, на цих на бальних танцях був, то така тримай хреста.
Три. Чотири. І тепер не спіша. Раз. Два. Три.
Хрест.
Зафіксовуємо положення.
Ну так, руки тримай.
Чотири.
Олександр Михайлович, таке побажання до вас.
Ні. Ну, не висі, тримай
Да.
Ви маєте сьогодні вибрати самого такого
хреста, девочки підходять і там руки ставлять.
Най...
І починається вальс.
дисциплінованого, акуратного і вмілого.
Пару.
Да, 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 да.
Тобто пару, не одну.
Може бути перше, друге і третє місце. Ми вручимо приз.
Добре.
Бачиш.
Цікаво. І так. Наступна вправа. Спиною одне до одного.
Так.
І так. На один робимо невеличкий крок, невеличкий роби. І прогинаємось руками. Два назад. Крок робимо невеликий, бо ви відпустите одне одного. Не відпускайте одне одного.
Не отпустить.
Давайте.
Одною ногою чи двома?
Одною.
Я щось не поняла.
Левой чи правой?
Ноги змінюйте. В індивідуальному порядку.
Понятно.
Так.
Так, тако.
Почекайте.
Так команду не
Ану, виходить. Давайте. Один. Маленький крочок. Вперед. Два. Один.
Лопатки не отпускай.
Так.
Один.
Ну того, що ти не піднімаєш.
Два. Один. Два.
Ну я понимаю, але треба старатися не, не розходити.
Крок невеликий робить. Один.
Тримай.
Два. Крок невеликий робить. Один. Два.
Чтобы тело не было.
Один. Зафіксовуємо положення.
О,
Два. Чудово.
да, да.
Закінчуємо.
Хорошая зарядочка.
Сейчас было самое классное упражнение.
Наступна вправа. Стоїмо тепер обличчя одне до одного. Руки на плечах в одне одного.
І по черзі піднімаємось на носочки.
Я снимаю, как вот это.
Один, два, три, чотири.
А, дай.
Всім ясно.
Раз, два.
На плечі, так?
Да.
Так, повертаємось. Ручки на плечі. І на носочки. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири.
Але красаві.
Один, два, три, чотири. Тепер довше. Один, два, три, чотири.
Я сейчас на носках хожу, так что мне не сложно прыгать.
Один, два, три, чотири.
Я вообще люблю на носках так тут.
Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили.
Ой, классно, я ж против. Ленивая кошечка.
Так, тепер вихідне положення те саме. Тільки ми робимо стрибочки. Один, два.
По черзі?
Один, два. Так, ось я показую. Один, два.
А можно воды попить?
Да, звісно. Ми почекаємо. Один, два, три, чотири. Один, два.
Давай.
Один. Один, два. Один, два. Один, два. Один, два. Два. Один, два.
Да, я а сам.
Закінчили. А тепер ця сама вправа.
Ми що робити в пару, то сам.
Ця сама вправа, тільки ми стрибок робимо разом. Глибше присідаємо і стрибаємо вище. Так. Ваня. Давайте. І так.
Мы приседаем.
Раз.
А вместе? А, дай.
Раз. Раз. Одночасно. Раз, давайте. І ще раз. Раз. О, чудово. Пробуйте. Раз. Так. Все. Досить. І так, наступна вправа. Ми присідаємо. Обличчям один до одного. Руки так. І ноги. Е, отак от зроби, підніми носки. О, чудово. І тепер на раз. Одного із напарника ми піднімаємо. Два. Три, попробуй. О, чудово. Може, ви його не піднімете.
Так, напарник, я тут підніму.
Що, що?
А ми...
Ай-яй-яй.
Бо я допомагаю, а ти мені.
Ну, якщо у вас такий дорогий одяг.
Почекай, почекай, я ближче сяду.
Дорогі, блін, мені знаєте, мені штани покупали.
Я дерьмо.
Це моя улюблена футболка.
Та ні, ні, можеш робити в взутті.
А от у мене штани, ну, годно, мені все.
Не ти мене, так не.
Давай!
Давайте вперед.
Ви вправо зрозуміло?
Давай. Раз.
Ну, ви вирішили не робити.
Ой, я щось теж вже не можу.
Встать надо?
Ну, так, да, я розумію.
А це
А надо встать? А, давай!
Хорошо, ну ладно.
Я попробую еще раз.
не бігом.
Ура!
Да, не розгинаючи колін.
Давай!
Тут люди не з рычага.
Поки що не спішіть, просто розтягуйте спину.
А, просто...
Біжим туди.
А ну, прийми опору лежачи.
А, я понял, це серйозно вправа.
І, да, і ходьба на руках.
Ой, прикольно, я первая.
Зрозуміло?
Давай.
Я готов.
Так, тільки з Ірою.
Кості змазали?
Я запит.
Я поки що не знаю, наскільки сильно ви далі можете пройти, але йдіть поки до мене.
Тачка. Тачка. Давайте.
То що ти йди?
Я...
О, ого.
шістдесят три роки.
Людині. Капу зробив.
Пенсія виграє.
Все.
Зразу в грядку, що ви?
І, і живота нема. О, дякую.
А значить, зарядка з детства занималась людина.
Чудово. Восемь.
Я не сам зроблю.
Так.
Я все.
Ні, ні, ви поки не йдіть назад. Стійте тут.
Ми одразу будемо таким самим способом.
Да, тільки поміняйтесь.
Ну і галочку на старт.
Так.
Кира машина, я очень
Тепер.
Ви теж на підготовку, я просто на
Тепер.
А якщо носом зариєте?
плавання.
Тим парам, де це можливо, ви міняєтесь. Неможливо це тим, ну, у кого мали діти. Ви не поміняєтесь, бо вони вас не піднімуть.
Гарно виглядає.
Не вже, не вже
Як
Так що ви
підходить.
ми можемо другий раз про неї продовжити.
можете, якщо є такі бажання.
Хочеш ще?
Так, тепер ви міняєтесь.
Тепер міняємося.
Подниму.
Ну що?
Ну тепер ти йдеш.
І те саме робимо. Тільки в ту сторону.
Ти.
Все, погнали.
Да?
Нормально, не вимазала? Нормально?
У нас була стоп-пауза, я пила воду.
Що подати
Лягай.
Так, чудово.
Все, поехали.
Чудово. Ой, куди ви? А ви ще кажете, що на траві грязно, по землі він ходить. Руки на пояс, на п'яточках. Крок робимо невеликий. У тих, у кого сапожки, або не робіть вправу, або робіть так, щоб не пошкодити ногу. Бо в сапожках опасно.
Щоб каблуки не зламати.
Робіть так, щоб руки не зламалися.
Крок невеликий. Да.
Дивись на сторона.
Спинка рівненько.
Правую ногу чуть э, могла сломать, помнишь, что на ступеньках?
А руки що не на Чого руки не на
Я тут в конце просто добавлю, чтобы все зашли.
Так, звичайним кроком. Так, ви йдіть, ви направляючи, так що кутки не зрізайте, йдіть по всій, прям по всьому параметру.
Хорошо.
Що, на п'ятках ще йдемо?
Ні-ні-ні.
Вже давно не на п'ятках.
Звичайним кроком. Анатолій Іванович сам захотів.
А тепер на носочки і руки догори тягнемося якомога вище, до сонечка, до неба, до пташок, до дерев.
У мене палець великий болить, так що я не до, не до старання буду.
Ну і знову ж таки, у кого сапоги, тому не пощастило. Так. На носочках?
А, на носочках?
Да. Руки.
Да, да.
Відобразила образ.
Пам'ять м'язів називається.
Так, чудово. А ну отак, от, щоб боки прям витикав.
Я колись читав, що тут книжку, що оце
Не виходить, то нічого. Там де як може. Потім буде виходити.
одна дівчинка запрягла коня.
Закінчили. Ідем, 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 ідем. Не поспішаючи.
Хто там таке коло лучше зробив?
Дивіться, що
Це поширей, ширей.
А тепер увага! Якщо я хлопаю один раз, біжим, біжим, біжим. Я не казав. Один хлопок, ви розвертаєтесь і біжите в іншу сторону. Два хлопка, ви присідаєте, стрибаєте і біжите далі.
Один назад, два вперед.
Один хлопок був. Був один хлопок. Ага.
Будьте уважні.
Як тобі подобається цей табір? От. Що ти отримуєш в цьому таборі? На що розраховуєш? Отак.
Отримую в цьому таборі і розраховую я на досвід, який дається неодмінно. Це те невід'ємне, що я тут отримую. Я заради цього тільки сюди й ходжу. От, мені подобається тут все, в більшій, щось в більшій степені, щось в меншій. Ну, є е, певні мінуси, які я помічаю в собі, перш за все, і буду над ним працювати.
Угу.
От, це школа самого себе, школа як вчителя, ріст мій.
Така практика своєрідна.
Дякую. А що побажаєш наступним л- таборам, як будуть?
Перш за все, хочеться побажати покращення, щоб кожен наступний табір, який буде влаштовуватись через кожен наступний рік, щось з'являлось нове, щоб були нові люди, щоб всі ті механізми, ну, та сама зарядка, це постійна і незмінна така частина, традиційна, ставала все дедалі кращою. Я постарався зробити так, щоб зарядка була унікальна. Вправи вирішив зробити абсолютно нові парні вправи. Вони рідко практикуються в школах, а можливо вони навіть і взагалі ніколи не робили. От тому я хочу додати ще щось нове, удосконалювати.
Угу.
Гадаю, щоб, гадаю, що наступне, наступний табір із наступними роками мають удосконалюватися, так чи інакше. Не стояти на місці.
Дякую. Добре. Хорошого дня.
Дякую.